Зараз будемо тестити крамаровський корм. Це корм для собачок, телятина та курка. Мені цікаво, чи змогли вони зробити щось путнє, чи таке собі. Ми з кормами працюємо вже дуже багато років. Саме наш бізнес починався з кормами. Тому розуміти, чи будуть його їсти тварини, чи не будуть, це вже реально дуже просто. По ньому вже бачиш. Ну, дивіться, що я бачу зразу, що він блистить. Блистить, це значить, що він вже не сухий. Тобто він має хоч якусь жирність, це вже дуже добре. На запах також можна оприділити, чи він. А я вам скажу, що він доволі приємно пахне. Порівняно, наприклад, там з венгерським економом, він доволі непогано пахне. Його повинні їсти, я вам хочу сказати. Його повинні їсти. І ось руку забрав, і рука блистить. Не знаю, чи вам видно. Рука блистить. Тобто це говорить про те, що він жирний. Ну як жирний? Він не буде тут супер-пупер жирний, це 100%. Що в нас тут жира? Дегідроване м'ясо курки не менше 20%, телятина 5%, рис, кукурудза, жир тварини, печінка гідролізована, яєчний порошок, сушені овочі, картопля, морква, буряк, насіння льону, дріжджі пивні, нічого собі, рибячий жир, вітаміни А, П, Б, Е, 3. Коротше, купа вітамінів, мінерали, фолієва кислота, біотин. Ну, я вам скажу, що тут доволі непоганий склад, якщо він дійсно відповідає, ну, гарно пахне. Якщо він відповідає, тільки скільки жиру, я так і не побачив тут. Не вказано. Не вказано, скільки тут жиру. Немає ззаді етикетки, чи може ззаді ще є? Ні, ззаді немає. Да, це. Або я сліпий, та ні, не бачу. Дегідроване м'ясо, курки 20%, телятина 5%. Просто рис, кукурудза, жир тварин, а відсоток того жиру не вказано. Протеїну. Ну, це можна би було вказати, якщо чесно. Ось, а так, загалом я вам скажу, що його будуть їсти. Це 100%. У нас є корм. У нього і ціна непогана. У нас є корм, зоокорм, може ви знаєте, да? Ось така історія. То він по ціні приємніший, крамаровський. І у нього запах доволі непоганий. І він буде. Я думаю, що цей корм зайде на ринок як економ, це 100%. Ціна його буде доволі приємна.